Чого складається то ліжко? Дуже просто. Я даю на нього акцію, ціна вже з матрацом, підйомна металева рама, дивіться, тут йде підйомна металева рама, спальне місце 90 на 2, ніша на зберігання речей. Дивіться, як виглядає. Знімаєте матрац, зняли матрац, так? Ну от, зняли матрац, бачите ліжко, та? Дуже просто. Піднімаєте металеву раму за шнурки, хочете не за шнурки, я так підніму. Піднімається металева рама, то йде металева рама, ракурс назад, от дивіться, розмір 90 на 2, спальне місце, сторона яка? Сторона Г подібна, чик-чик, буква Г. Ніша для зберігання речей, ціна з матрацом. Ціна вже з матрацом бунельного типу, для дітей підійде, ліпшого не треба. Ціна такого ліжка вже з матрацом, з підйомною металевою рамою дуже просто. Запам'ятайте, ціна такого рівно 14 тисяч гривень. Ціна ліжка вже з матрацом. Спальне місце 90 на 2. Надоїв той матрац, часом викинули, маєте повноцінне ліжко, яке ви зможете дорожче продати. От, і все, дуже хороший варіант. Тканина темно-сіра велюр, дивіться. Тканина темно-сіра велюр. От, так що кому треба, замовляємо, номер телефону маєте чи не маєте, кепку таку бачили чи не маєте. Номер телефону, оп, є номер телефону, зробили скрін, все, всім дякую. Відправляємо в любе місто України. Так що кому треба, то замовляємо. Ще раз ракурс, зробіть собі скрін, хлоп, зробили скрін, все є. До речі, все повністю зашите, от повністю зашите. От.